Вітаю вас! Мене звати Ірина Король. Я сьогодні буду рекрутувати Facebook, покажу, як я це роблю. У мене є декілька моїх улюблених методів рекрутингу, тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. І буду вдячна вам за коментарі. І так, сьогодні це сторінка Facebook. Дивіться, як вона оформлена. Обов'язково фото. В такому вигляді ви дивитесь на людину, якій робите пропозицію. Далі, коротка інформація про вас, хто ви, чим ви можете бути корисні тій людині, яка перейде на вашу сторінку і побачить про вас інформацію. Далі, тут у мене прикріплена візитка. Якщо у вас ще немає візитки нашого бренду, нашого е, проєкту Farmasi Digital, обов'язково звертайтесь. Ми допоможемо вам відкрити візитку, бо це неймовірна краса. Люди дуже часто самі дивляться інформацію, переходять по вкладочках, щоб погортати каталог, натискають «Оформити знижку» або «Замовити». Тобто ви іноді спите, а ваша візитка працює. Люди натискають «Приєднатися» і зразу заповнюють анкету. Тобто у нас тут все автоматизовано. Головне налаштувати, і все буде дуже круто. Тому віз, візитка моя, угу, візитка моя закріплена. Так, так, тут я вже попрацювала. Так, візитка моя закріплена. І е, написано, звідки я, і оформлена сторіночка. Тут є пости, які я веду, мої друзі. І це отак, отак приблизно і робиться на всіх сторінках. Десь більше, десь менше, звичайно. Як оформлювати ще е, фішки, я вам поділюся в наступних відео. І так, який же це метод? Це метод групами. Для того, щоб знайти групи, ви заходите, а якщо з комп'ютера можна працювати цим методом, як з комп'ютера, так і з телефону. Мені з телефону навіть більше подобається, бо з телефоном це завжди, як телефон під рукою, завжди зручніше дивитись фільм, чи може готуєте їжу, і там швиденько можна порозкидувати обяви в групи. І так, я натискаю групи. Тут є групи, якими я керую, а є групи, в які я вступила. Натискаємо «Дивитися всі». Якщо у вас немає ще груп, тут де пошук, ви вводите, наприклад, безкоштовні дошки об'яв. І всі дошки, які у вас з'являються, ви просто натискаєте «Приєднатися, приєднатися, приєднатися, приєднатися». Далі вже потім будете дивитися, От, е, так, промоакції, спам. Так, і будете дивитися, якщо там уже вам якісь правила не підходять, щось вам не подобається, десь там треба платити гроші або додати людей в друзі без додавання, можна писати, ось дивіться, без додавання, без додавання друзів. Ось так можна ще пошукати. Ось барахолка без додавання друзів. Ось так, дивіться. Тобто ви можете ось так приєднатися. Це вже така, такий мій лайфхак, я вже знайшла. І ось так можна, ось так і в ці групи, в цих групах, ось оголошення без обмежень, оголошення. Продаємо все на розсмотрення. Тут оце на розсмотрення, можете потім звідти вийти. Так, ну ось надобавляла. Тепер заходимо в ці групи, от смотреть всі, дивіться, обновила двісті тридцять чотири групи, до яких я приєдналася. Розумієте, це дуже велика кількість цих груп. Ну, величезна, просто величезна. І таким чином ви можете в ці групи розміщувати обяви. Що це можуть бути за обяви? Бачите, ось п'ять часов назад там приєдналася, дві, два тижні назад. Тобто я в ці групи потрошку-потрошку приєднувалася, і таким чином зараз я буду розміщувати в них обяви. Як я це роблю? Зараз я вам покажу, як підготуватися. Я підготувала картинки і підготувала тексти. У мене от є мій чат сам з собою, мої особисті шаблони. І я заготовила ось таких, одна у мене довга текстовочка, а одна у мене коротенька, з моїм номером телефону, щоб люди переходили в Viber. Я не ставлю ставте плюсики, хоча теж ефективно, коли під постом люди ставлять плюсики, то ще й ефективніше. От, можна тут писати, так як я поставила плюсик, і мій плюсик змінив життя. То люди іноді ставлять і плюсики, а іноді просто пишуть уже тоді в Viber. Що робити далі, я вам уже в наступних відео поділюся. Моїм всім партнерам я це все розказую в наших групах. Звертайтесь, я вам обов'язково розповім. Тепер ще буде потрібно зробити картинки. Як це робити, зараз я вам покажу. І так, натискаю «Посмотреть групу». І тут, ну, якщо такі е, пости, там де Хтось загинув, то я не розміщую об'яву. Я розміщую там, де можна, ось без додавання друзів. І поїхала. Дивіться, якщо ніде писати, ось немає строчки, де писати, натискаємо обсуждення і тут ми розміщуємо об'яву. І дивіться тепер, я заготувала собі ось такі картиночки. І тепер ось так просто, або ось такі картинки, дивіться, де шукаю, отправить, шукаю двох помічниць для роботи онлайн, досвід роботи не потрібний, дохід зростаючий дві-три години в день. Якщо ви будете дві-три години в день виділяти для того, щоб розміщувати ці пости, буде супер, буде супер, буде з ким працювати, будуть люди до вас йти на сторіночку, цікавитися, переходити, додаватися в друзі, і вам буде завжди з ким працювати. Так, переходжу назад і йду далі, йду далі. Натискаю «Посмотреть», і ось я тут уже розміщувала. Так, добре. Я тут уже розмістила, так, смотреть. Там, де я розмістила, бачите, мій вже стоїть, вже, е, моя фотографія вже стоїть. Так, тут я не розміщувала. Ще тут, так, потрібен консультант. Добре, добре, добре. Тут можна розміщувати. Тут, бачите, так, почему мой контент? Бачите, тут я, мабуть, вже розміщувала, ще чекаю на перевірку. Тобто я тут поки не буду розміщувати, щоб нервува-, не нервувати. Ось, бачите, додайте, будь ласка, друзів. Робота плюс сто, так, комерція. Тому я з цієї групи покинуть. Вона мені не потрібна, мені не цікаво. Так, і я її, я з неї вийшла. Добавте друзі, мені треба ось без додавання друзів, ось так. Тепер дивіться, обсуждення натискаємо і пишемо, пишемо об'яву. І таким чином за дві-три години можна пройти дуже велику кількість е, таких груп. Їх просто, повірте, їх просто ну, мільйон цих груп, дуже багато. І таким чином йдете, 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 проходите, проходите всі групи. Ну, я десь п'ятдесят груп, в п'ятдесят груп розміщую об'яви, ось так, що я можу за день зробити. Якщо цим займатися серйозно і створити декілька сторінок, у мене декілька сторінок, то можна і більше розміщувати таких об'яв. Який же ще є метод рекрутингу? Також заходите в групи, Поиск груп, наприклад, по вашому місту. Харків, у мене моє місто Харків, Україна. І ось тут групи. Ну, тут оголошення, можна ось так, оголошення, оголошення. І тепер заходжу в цю групу і дивлюся, що тут люди пишуть. Ну, тут невеличкі, бачите, невеличка кількість постів, невеличка кількість плюсиків, це не дуже гарно. От, треба вибирати, так, підслухано, під, підслухано. Десь там підслухано в якомусь місці і буде підслухано Зміїв чотири і сім тисячі. Там, от, підслухано Красноград тридцять дев'ять тисяч. Тобто дивитесь, де тут багатенько людей, Лубни. Ось давайте підемо в Лубни, подивимося. Так, якщо тут багатенько, так, одинадцять, ага, ось дивіться, присоединиться к групі, я приєднуюся, щоб потім було, було з ким поспілкуватися, якщо там будуть запитувати, скажімо, ми з вами в одній групі. І тепер, що я, що я роблю? От тут підскажіть, перукарня в Лубнах, який класно стриже. Дивіться, перукарня, тобто люди стрижуться, люди хочуть виглядати гарно. Отут є, дивіться, чотирнадцять людей під цим описом. Дивіться, вони всі такі красиві, всі мені підходять. Що я натискаю? Я так іноді передивляюся і добавить в друзья. Так, ось так. Лубни добавить, друзья. Салон краси прекрасно. Так, хлопців я не, не беру. Так, це не беру. Клієнти, робота з клієнтами дуже гарно, ось так. І таким чином, дивіться, я додаю людей в друзі. Всі, хто додався до мене в друзі, що я роблю? Так, це зараз вже всіх додамо. Ось тут їх небагато. Ось так і ось так. Дивіться. Тепер, як тільки люди добавляться, отут буде там, де дзвіночок, буде повідомлення, що людина добавилась, прийняла дружбу, і я напишу повідомлення. Що я напишу у повідомленні? А напишу я дуже приємне, приємне звернення до людини. Ось такого плану. Що я пишу? Так, мене звати Ірина, не заберу багато вашого часу, лише одне питання. Вам цікаво дізнатись про можливості заробітку в інтернеті без досвіду роботи. Все. Тут треба, звичайно, не просто використовувати шаблонно, а десь щось змінювати, місцями змінювати, дописувати обов'язково ім'я. Якщо людина відповідає так, уже далі ми починаємо працювати. Якщо людина відповідає ні, то тут також можемо попрацювати, що там було за ні.
Бувають заперечення, бувають ще якісь моменти. Ну, і це йде вже звичайна наша приємна робота в нашому бізнесі. Робота пропонувати можливості. Якщо людина не хоче працювати, заробляти, ми завжди можемо запропонувати дисконт нашого інтернет-магазину Farmasi, нашої причудової компанії, яка дає такі неймовірно круті можливості. Ось такий мій сьогоднішній рекрутинг, рекрутинг групами, яких, як я вже вам казала, мільйон, просто мільйон. Ну, неймовірна кількість. Працювати можна з декількох сторіночок. Як правильно оформлювати ще робочі сторінки, що для цього потрібно, який мінімум в оформленні, я вам з радістю розкажу, поділюсь. Також, як оформити таку причудову візитку, яка буде працювати на вас, навіть коли ви будете спати. Людина може зайти в будь-який час, або десь ви будете зайняті своїми справами, зайти і почати реєстрацію вже в вашу команду. Все-все-все можливо, якщо у вас є таке бажання. А з вами була Ірина Король, і до наступної зустрічі вже дуже скоро.